Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Чого очікувати від товариського матчу, ти ніколи не знаєш наперед. Ти можеш тільки прогнозувати, можеш тільки думати, порівнювати стартові склади.
Якось не вистачило агресії, особливо у другому таймі, і ніби м'яч контролювали, і ніби грали краще з цим самим м'ячем, але ось чогось не вистачало. І чого саме не вистачало, ну я сподіваюся, Унай Мельгоса і його тренерський штаб перед сьогоднішнім поєдинком визначився, що де покращувати, як до цієї гри підходити. Ну і спробує Україна сьогодні грати першим номером.
Проходить передача, Рубчинський поставив спину, розвертається, і Крупський правим флангом якраз підключається. Рубчинський правіше на Яцика, він підіймає голову, пробиває низом і повз ворота. Четверта хвилина, вже перша спроба, вже непогано. Бражко підстрахував Салюка, який агресивний, який дуже впевнено пішов вперед. І зараз вже м'яч на правому фланзі у молодіжної збірної України. Простріл від Яцика. Цей простріл перехоплюють поляки. Тільки побажати, щоб наша молодіжка і на те євро, і через одне євро проходила фінальну частину. Вівчаренко виконує навіс, удар головою, і м'яч далеко над поперечиною летить. Польщі зіграє з Португалією, Францією та Грузією. З португальцями ми зустрічалися нещодавно в товариському матчі. Зараз В'юник в штрафному майданчику пробиває він, і ось 1-0 В'юник. Ти хотів точного удару по воротах, всі ми хотіли і в підсумку отримали. В'юник виходить сьогодні в стартовому складі замість Ігоря Краснопіра і відзначається класним забитим м'ячем.
Ну і насправді здавалось би, що не буде нічого тут небезпечного, тому що В'юник був один попереду і було два захисники збірної Польщі. Ніби як його мали би відтиснути, ніби як йому не дали, не мали б дати можливості зупинитись, розвернутись, пробити, але Богдан В'юник протягнув м'яч, зупинився, розвернувся, пробив. Ну, дуже якийсь так робочий, хороший гол, але якось з точки зору роботи оборони, ну, знову таки. Калужинський біля м'яча, саме Калужинський буде виконувати навіс, виконує навіс Куба, і удар є, але удар повз ворот.
Не найскладніше завдання було для нашого воротаря, але що не сподобалося, що пройшла ця передача.
О! Доброго дня.
І котяча збірна так само. Такі можливості для суперника.
Матч затримали.
Він же хотів, щоб його погладили, попестили трохи, а його просто забирають.
Ну,
<laughs>
він не хоче звідси. Отак, це прекрасно. Я все розумію, ну але то цікавіше було. Давайте. Мені тепер доля цього кота значно цікавіша, ніж те, як поляки пресингують.
Бражко назад відкочує. Просто розіграли. Михавко на Брагару. Брагару вмикає дриблінг. Це той аспект, в яким він дуже сильний. Передача від нього. Штрафний майданчик. Доходить пас до В'юника. Доходить пас до Яцика. І після цього удар від воріт.
Удачі фортуні зіграти на користь поляків. Бражко класно зіграв відбор. Відразу ж вертикальна передача від нього. В'юник. Ми в схожому стилі бачили від нього гол. В'юник на ударній позиції пробиває. Цього разу сейв голкіпер.
Класний шанс для збірної України. Ну а тепер відповідь від поляків. Пенько з м'ячем на ударну позицію віддає партнеру. Знову пас на Пенько. Офсайду немає. Пенько лівою ногою. Ну і не туди, і не так якісно, як хотілося б від Томаша.
А пас все одно проходить. Михавко висувається до опонента. Простріл низом. І Єрмаков спокійно забирає м'яч до рук.
Знову Валентин Рубчинський. Є у центрі Яцик. Яцик перекидає м'яч на Крупського. Крупський може піти в обіграш, але Крупський виконує навіс і знаходить партнера. Удар є, але є в напрямку да.
І буде ще кутовий. Буде ще один удар. Тепер вже кутовий. В'юник. Наскільки ж залучений в сьогоднішній матч. Забив, був близьким зіграти на добивання, коли м'яч по стрічці котився. Виходив віч-навіч з голкіпером, бореться сьогодні. І зараз заробляє стандарт для підопічних Уная Мельгоси.
Подобається В'юник сьогодні. От Краснопір дуже непомітний був у тому першому таймі, де він відіграв. В першому таймі з невеликим у першому матчі.
Ну і В'юник у другому так само був непомітним.
Так, не дуже був помітним. Сьогодні він скрізь.
Скільки ударів в тому матчі було? Два від збірної України.
Десь так.
Важко запам'ятатися нападнику.
Десь так. 2 хвилини до кінця першого тайму. Дивимося стандарт. Пішов навіс на дальній кут, але лунає свисток. Знову поперечина.
М'яч у воротах.
Це головне. Забили. Кажуть, що і після свистка треба деколи забивати, чисто для моралі допомагає. Розпочали атаку поляки. Є деякі зміни у них цікаві. Зараз змістився у центр Томаш Пенько, найнебезпечніший гравець. Зараз Пенько ледь не добіг до м'яча, але він пролітає повз усіх і забиває польська команда. Надто багато людей опинилося в зоні м'яча і нікого з українців. Шимон Водарчик зрівнює рахунок у цьому матчі. Цікава ситуація, чому так вийшло, що м'яч туди прилетів і там було три гравці у біло-червоній формі і лише один захисник збірної України, але
Між Ягеллонією, між Лехом і між Раковом.
Легія. Ну, Легія там вже відлетіла.
Два очки.
А, добре.
Два очки всього-навсього. Між першою і третьою командою. Легія трохи відстала.
Легія трохи подалі, та. Ну, вони грають у Єврокубках все ще. Ще один шанс зараз може бути для поляків. Як же спокійно Михавко підставляє ногу. Забирає м'яч від у Антоні Козубаля. Ну, відбиваються українці, але не дуже надовго. Атака збірної Польщі продовжується. Класна передача проходить на Міхала Ракочі. Ракочі. Ну і Бражко допрацював до кінця на кутовий вибив. Важкі хвилини зараз для українців.
Збірна 2011 року – це збірна нереалізованого потенціалу. Команда з Ярмоленком, з Коноплянкою. Шалений потенціал мала з Ракицьким, але в підсумку навіть з групового етапу не вийшла. Останнє місце в тому квартеті посіла. Єрмаков. Складалося враження, може м'яч спокійно до рук забрати, але ні. Переводить на кутовий. Ну і 2023 рік.
Але у підсумку знайшов він вихід з ситуації і грає в футбол. Нас це не може не тішити. В'юник! Нічого собі! В один дотик в ближній кут Богдан В'юник. Дубль в цьому матчі. Перший момент тайму. І одразу гол.
В ближній кут красивезно пробиває В'юник. Він в інтерв'ю тоді, коли отримав виклик тоді на ті два товариські матчі проти Португалії, проти Італії, казав, ну що, щоб поїхати на чемпіонат Європи в статусі основного, треба забити кілька м'ячів. І постфактум я дивився, а де ж ці голи були в трьох поєдинках?
Угу.
Ось він чекав ось цього матчу задля того, щоб в непростому поєдинку проти справді гідного суперника відзначитися двома нашому голкіперу.
Ще один навіс пішов на лінію штрафного майданчика. Хлань, ну, гравець, який на другому поверсі не так часто має вигравати боротьбу. Тим не менше допрацювали українці. Вибиває Крупський на іншому фланзі м'яч в аут.
Тиском Єрмаков так само під тиском опиняється, бо несеться до нього суперник. І воротар збірної України виносить м'яч вперед, а ось тут помилка. А ось тут м'яч до В'юника дійшов, і він вмикає ноги, але знову ж ці ноги не настільки свіжі, як у Матисіка, який серед останньої групки футболістів збірної Польщі вийшов з лави запасних.
Молодіжної збірної України. Через центрбеків потримати. Ох, ось зараз поїхала нога Салюка, яка помилка, є перехоплення м'яча, вихід віч-на-віч, і 2-2 стає рахунок. Маріуш Форнальчик.
Маріуш Форнальчик. Той гравець, який ходить поруч з викликом в національну збірну Польщі, але
Але в підсумку отримали ми її. Виходить Козік пару до Салюка. На ближній кут пішов навіс. Форнальчик на підбиранні Маріуш Форнальчик. І ось зараз він може на швидкості просто перепрацювати Салюка. Форнальчик просто біжить до штрафного майданчика. Форнальчик уже тут, скидка у центр пішла. Тут надто багато гравців збірної України, але Форнальчик просто як Вінісіус Джуніор летів по флангу. Ніхто його наздогнати тут не міг. Ну, знову таки, розуміємо, так, у нього на одометрі
передостання хвилина основного часу цього матчу. Рефері навряд чи додасть, навряд більше, ніж класичні 3 хвилини. Перехоплення Крупському не вдалося. Пас на штрафний майданчик і помиляються. Зараз Салюк та Єрмаков в підсумку. Рахунок стає 3-2. Понадіялися один на одного. Здавалося, що очевидно, Салюк залишає м'яч Єрмакову. Як на мене, це помилка саме голкіпера. Бо в такій ситуації у своєму штрафному він може забирати м'яч до рук. Салюк саме цього й очікував.
і так далі.
Та навіть в середу, коли збираєшся на 11 ранку пограти з хлопцями у футбол, ти все одно хочеш виграти.
Я не знаю, хто так робить. Я не знаю, хто так робить, але виграють, напевно, там тільки найкращі. Навіс, удар над поперечиною. М'яч летить, спроба пробити невдала. Ну і на цьому все. 3-2. Польська молодіжка виграє після двох не дуже приємних помилок від захисників української команди.